Вітаю вас на каналі Чарівний Світ аудіокниг». книг. До ваші ваю усмішка Остаповишні Заяць. Заяць, Остап Вишня. Золотава осінь. Ах, як не хочеться листи з дерева падати. І наш ніби кров'ю печалі налився і закриваю в ліси. торопить дуб, замислився перед зимовим сном ясен, тяжко зітхає клен. І тільки берізка, жовта зелена і раз кудря, кудрява кудря, кудря там на узліссі біля амстану своїм кокетує, ніби на побаченні з левітаном жде. Чи, може, Чайковського на сифоні викликає? Креслять тригонометричні фігури високо в небі запізні журавлі, запитуючи своїм кру-кру. Чуєш, брате, мій товаришу, мій відлітаємо? Золота осінь. От саме в цей час заяць уже збігав до підборщика хутра, той йому вже на всі проріжки попідбирав густо теплі шматочки, вичистив вуха і лапки й посалив на ріпницю білий помпон. Набиваються набої крупним шротом, витягаються теплі штани і піджак, масяться грубіші чоботи, деруться на оночі теплі підштаники. Відкидається навік веселенький картузик кепочка, а натомість розстягається на кулаках сумовито серйозна капелюха. Коли в качачому полюванні більшу вагу мали помідори і огірки, то тут їх заміняють сало й кобаса. Незмінною залишається стопка. При полюванні на качки стопка, як ми знаємо, береться, щоб вихлюпувати воду з човна. А при полюванні, на Зайця, з неї при певному досвіді дуже добре глядати обрій, коли дивитися крізно, місцевість, рельєфніше. Всі вищі міновані тверді, плинні, газуваті речі розкладаються в певному порядку на канапі, ви виходите і все кілька разів перераховуєте, перевіряючи, чи нічого не забули. Штани, значить, чоботи, онучі, значить, набої, сали ковбаса. М -м. І чи не мало буде? Досить, досить поспішає по семейству. А де ж стопка? Та ось за рюкзаком. Поклади в рюкзака, а то закотиться. Ну, все здається. Так я краще зарані вийду, щоб не спізнитись на поїзд. Ви швиденько одягаєтесь. Владайте все в рюкзак. Ну, бувайте здорові, не сумуйте, Деньків за два-три я буду. А рушницю ти взяв? Ой, справді, а де ж вона? Та я стала неї підперла, бо ніжка поламалась. Та хіба ж можна рушницею? А що їй зробиться? Хоч яка-небудь користь із неї? А то ж. Ну, годі, годі. Бувай здорова. Поспитаю Катерину Миколаївну, як зайця салом шпигувати, а то ж потім зіпсуєш. Та купи сало не менше, як на трьох зайців. На трьох, ну, купуй на п'ять. Я більше як п'ять не стрілятиму. Поїхали. Полюю зайців в основному трьома способами: з підйому, з під собак, гончаків і на засідах. З підйому можна полювати одному і колективом. Ідеш собі один, черілею, чи озимінує, чи, чи бурянами, і витоптуєш зайця. Який, як відомо, в день лежить і відпочиває. Ви підходите до його лігочка, заяць і вискакує. Коли ж полюєте компанію, тобто колективом, краще йти так званим котлом, такою ніби дугою, щоб ланги були спереду від центра, як вискочить, приміром в центрі, то вже йому інакше як на сковорідку, бігти нема куди. Як же краще спитаєте полювати, одному чи колективом? Майже однаково. Коли йдете один, то один промазуєте. Коли йдете колективом, то промазуєте колективом. Дуже цікаво полювати зайців собаками-гончаками. Коли такі собаки, їх пускають у лісок чи байрак, вони біжать, підіймають зайця і голосом його гонять. Ви стаєте на путі, де має бігти заяць, і мажете по ньому на тій путі. Та краса заячих хлопік з гончаками не тільки у вашому промахові. Ви уявляєте собі, коли ціла зграя гончаків іде слідом за зайцем, ніби якийсь оригінальний, ні в якій філармонії не бачений і не чуваний оркестр. Заливається флейта, трубить з переливами трубач, рявкає бас, гуде баритон. Скільки жару, скільки страсті в голосах. Ех, якби в наших оркестрах з такою пристрастю грали оркестранти, які були б симфонії. Стоїш, слухаєш, рве серце тобі груди, поломеніє в тебе мозок, і ти мажеш, мажеш, мажеш. На засіди ви виходите, коли вже добре стемніє. Виходите в великому дубленому кожусі, хазяїн вас питає. Може б свитку ще надягли? Ні, кажете, не треба. Не так уже воно неї холодно, і вітер нема. Та й первак у вас з коміром. Теплий первак. Я його добре підпережу, воно не продме. Засідаєте біля величезної колгосну ожереду соломи, ніч темно, подьора. На небі над ожередом зорі, на землі під ожередом зайці, сіли, закутались. Ну, налітайте, кто ряду зайці. Тихо, тихо. Аж ось десь із сусіднього села котилася і тихо. Ще щільніше закутуйтесь у кожухом, замислюєтесь, мимоволі із грудей. Ой зайди, зайди, ясен місяч, як млиновеє коло. І знову тихо. Голова на солому хилиться, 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 під кожухом тепло, тепло. І на серці тепло, тепло. Раптом над вухом. Доброго ранку! Заснули. Здравствуйте, не вже заснув. А вже й сніданок на столі. Ходімте. Ходімо. А де ж ваша рушниця? Нема. Дивись, сюди туди нема рушниці. Та то так, тут у нас не зівай. Підслідили, значить, і хапнули. Ну, нічого, може, десь випливе? Неприємно, не кажіть хоч нікому. Додому ви все-таки зайця привезли. А де ж рушниця? питається по сімейству? Курок трошки закапризив, заніс до майстра. Увечері ви їсте нашпигованого салом Зайця за столом урочисто, перший в цьому сезоні Зайця. Трапи зоділи з вами і ваш вірний по полюванню товариш. Будьмо, будьмо. Повечері ви благально дивитесь на вірного товариша, а він, прощаючись, заплітається. Ти ж не забудь завтра занести, що на зайця позичав. На цьому крапка. Підписуйтесь на канал, ставте подобайки. На все вам добре!